Інтернет, ідуть ці пропозиції до наших громадян. Ну, це останній випадок, що я казав, що людина е, втратила сорок тисяч. Йому там щось двісті сімдесят, він хотів компенсацію машини не хотів, а хотів двісті сімдесят тисяч, йому там якісь условия виставили, що там треба проплатити, бо іначе там випадати з цієї обойми призерів. От він перечислив сорок тисяч. Це така найбільша в нас сума була.
Це вінничанин чи він?
Вінничанин, да, це наш вінничанин. От, а так, обично, от, такі призові, ці шахрайства призові, то вони там, як правило, це просто він так, ну, людина не відчула, що він може таку суму спроможний. І на таку, а обично три, дві, півтори тисячі, отакі незначні суми, там, щоб ви збереглися в цьому списку учасників цієї, там треба перерахувати, вони придумають якісь ще послуги, що треба перерахувати дві тисячі, щоб ви стали учасником і виграєте там машину. Розумієте? Це така велика сума це попала. А так, обично вони, люди платять, проплачують дві, три, чотири, п'ять тисяч, ну до десяти тисяч. Отакі суми.
Присилають зазвичай смс повідомлення.
СМС, приходить СМС, вони вплоть до того, що от, вони кажуть, от відкрийте той сайт, відкрийте сайт, і ваші там всі дані є, що ви там учасник. Людина дійсно входить на цей сайт, виходить, дивиться, да, він там записаний, його фамілія, всі дані. От, і він вже, людина це получає підтвердження, і вже далі вовлікається в цю ігру шахрайську, і в нього вже витягуються е, такі, були такі, що от мої знайомі дзвонили до мене, дзвонять і кажуть, от прийшло мені смс, я виграв машину. Я кажу, скільки просять грошей тебе? чотири тисячі, щоб там подальше. Я кажу, то позич мені, то бо тебе хоч буде надія, що я тобі їх віддам рано чи пізно. А ти вже чотири тисячі віддасиш, то єлі говорив, бо там і відкрили, і на сайті знайшли. Ну, як обично, вони не довготривалі, ці сайти, ці все, вони, розумієте, вони раз попрацювали, заробили гроші, раз закрили.